Ми вітаємо в нашій імпровізованій студії Наталію Валерівну Семінську. Доброго вечора, Наталія Валерівна. Яким для вас був сьогоднішній день?
Доброго вечора, Дмитро. Цей день був наповнений позитивом. Позитивом від того, що ми робимо добрі справи. І сьогодні ми не тільки крутили свічки, сьогодні на РТФ відбувся всеукраїнський інженерний хакатон, який теж було спрямовано на допомогу ЗСУ. Тобто в КПІ всі можливі способи використовуються для того, щоб допомагати нашим військовим. Сьогодні день ще не добіг свого кінця. Всі ще продовжують крутити свічки, заливати парафіном, використовуємо всі можливі приміщення для того, щоб всю ніч, за ніч заповнити всі банки. І я впевнена, що на 10-ту ми не тільки поб'ємо рекорд, але ще й додатково виготовимо багато свічок. Але в даному випадку можна сказати, що багато свічок не буває. І всі вони потрібні на передовій.
Ну, наскільки я знаю, ми вже виконали початкову умову. Зараз, як сказала Наталя Валерівна, хлопці і дівчата, як і в профкомі, так і в профілакторії продовжують працювати. Нагадую, що ми в ефірі вже 12 годин. Мені просто цікаво, Наталя Валерівна, чи виходили ви колись о 10 годині вечора в прямий ефір?
Я, напевно, зараз скажу таку річ дивну, я жодного разу ще не виходила в прямий ефір. І, напевно, це буде вже моєю традицією, я буду виходити в прямий ефір ввечері.
Взагалі у нас сьогодні такий, можна сказати, день прем'єр, тому що хтось сьогодні вперше робив окопні свічки, ми сьогодні вперше робимо такий великий проєкт, в тому числі і стрім. Вкотре нагадую про те, що ми проводимо збір для нашого військового з ІЕЕ. За донат в 200 гривень можна отримати можливість виграти круті подарунки, круті військові трофеї. Наталя Валерівна, чи є...
Ти мене злякав. Чи є в мене 200 гривень? Є.
Чи є вас що додати?
Чи задонатили
До речі, наш режисер монтажу, наш режисер трансляції сьогодні протягом дня всі переходи, всі картинки, те, що ви бачите, ну, якщо не завдяки, то всупереч точно йому з'являється на ваших екранах і 100% з'явиться у записах.
Рідкі кадри.
Да, рідкі кадри, побачити таку людину з такого закулісся, можна сказати, телевізійного. Ну що ж,
Дмитро, мені є що додати. Я хочу сказати, що взагалі КПІ, наша люба КПІшка наразі переживає дуже важкі часи і водночас дуже гарні часи, тому що після тривалого застою ми бачимо єднання КПІшників навколо добрих справ. І якщо хтось за нами спостерігає, то й бачить, що ще влітку почалося це єднання, і ми, напевно, не перестаємо доводити, що КПІ – це сила, і сила КПІ в єднанні студентів, в незалежності від того, до яких студентських організацій вони відносяться. Тому що всі ми боремось зараз за перемогу і спрямовуємо всі свої зусилля саме для цього. Слава Україні!
героям слава! Ну що ж, студія!